Хочете, щоб ваші легені повноцінно працювали? Дотримуйтеся питного режиму щодня. Понад 60% ваги тіла людини становить вода, легені містять 83%. Тому їм постійно необхідна вода для повноцінної роботи. Основна функція легень – здійснювати газообмін між повітрям у порожнині легень та кров'ю, що тече легеневими капілярами. Дихання складається із трьох послідовних етапів: зовнішнього дихання, перенесення газів кров'ю, внутрішнього дихання. Оскільки в організмі відсутні запаси кисню, людина без дихання не може прожити більше 5 хвилин. До речі, не тільки атмосферне повітря здатне наситити кров киснем, а й вода. До зустрічі! Приємного дня!